Ну і, друзі, розпочинаємо процес залучення наших гостей до нашого ефіру, тому що варто нам розібратися, що наробили ці шахеди 136, 5, все ж таки, я нагадаю, одиниць долетіли до нашої критичної інфраструктури. Ну і про Київ поговоримо у тому числі. З нами вже на прямому зв'язку радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Пане Вадиме, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
От як зараз пишуть засоби масової інформації зі слів столичної влади, що навіть на одному місці, де був прильот шахеду, все ще палає пожежа, не можуть її так швидко загасити. Щоб ви сказали про сьогоднішню атаку, 35 одиниць одразу по нам випустили. Чому так багато? Ну і наслідки.
Ну, власне кажучи, ви повинні просто розуміти, що вони, судячи з усього, будуть чередувати ракетні обстріли і польоти шахедів. Тобто, в принципі, <clears throat> судячи з усього, нові партії шахедів почали надходити до Російської Федерації, і, власне кажучи, вони починають активно їх використовувати. Справді, двоє людей поранені в Київській області. Маємо попадання в критичну інфраструктуру, і, наскільки я розумію, з того, що говорить і столична влада, і влада Київської області, в принципі, зараз енергетики пробують застабілізувати ситуацію.
Пане Вадиме, тут є вже і такі, ну, попередні заяви, я б сказала так, не від профільних очільників міністерств. Спочатку це був пан Кулеба, який в нас відповідає за Міністерство закордонних справ. Зараз це секретар РНБО пан Данілов. Кожен із них робить певну оцінку нашій енергетичній системі, і вони кажуть про те, що ми буквально за крок до блекаута. Хоча, з іншого боку, якщо там навіть згадувати якісь слова президента України Володимира Зеленського, він каже, що жодних ідей з тим, щоб евакуювати мешканців чи Києва, чи Одеси, або через обстріли, або через якраз ймовірний блекаут, сенсу немає. Як нам розібратися в різних заявах, як нам зрозуміти, в якому насправді ми зараз стані?
Ну, я не енергетик, тут я навряд чи можу давати якісь фахові речі. З того, що я розумію, справді ситуація достатньо складна, поки що енергетики справляються, але <clears throat> тим не менше кожні подібні обстріли, вони роблять ситуацію із можливою стабілізацією складнішою. Проте, в принципі, ну, попри все, зараз ми можемо говорити про те, що енергетикам за добу-дві вдається відстановити навіть після масованих ракетних ударів, в цілому відстановити енергопостачання по всій країні і <clears throat> да, з відключеннями, да, з проблемами, але все ж таки електроенергія поступає по всій країні на цей момент.
Ну і топ-тема – це, звичайно, пане Вадиме, це а що нам чекати від Білорусі? І сьогодні туди має прибути президент-вбивця Путін. Як кажуть експерти, як, до речі, українські військові в цьому переконані, і наша розвідка, так і Інститут вивчення війни, вони теж кажуть про те, що, звісно, це буде йти, розмова між двома тиранами буде йти про залучення Збройних сил Білорусі до війни проти України. Я вже не знаю, чи буде Путін застосовувати якісь силові засоби для того, аби Лукашенка переконати. Ну і от бачимо новину, що на Рівненській атомній електростанції готуються протидіяти можливому захопленню через загрозу вторгнення в Білорусь. Тобто українська сторона це сприймає надзвичайно серйозно. Ми з вами про Білорусь говоримо ледь не всі місяці повномасштабного вторгнення. То, пане Вадиме, чи є вже інформація про рішучість і те, що Лукашенко прийняв для себе рішення вступати фізично у війну чи не вступати?
Я думаю, що, в принципі, Путін і їде для того, щоб переконувати Лукашенка вступати в цю війну. Все, що ми знаємо про, в принципі, історію Путіна, про його, в принципі, стосунки із тими чи іншими президентами, тобто, в принципі, починаючи від того, як він свого часу на саміті СНД прямим текстом сказав Саакашвілі про те, що ми будемо на тебе наступати і буде війна проти тебе. Так само, як, в принципі, він Януковича свого часу просто неймовірно жорстко залякав і сказав, що той буде фізично знищений. Я думаю, що сьогодні буде приблизно та ж сама історія. Він їде для того, щоб лякати Лукашенка. Він їде для того, щоб йому сказати, що або твоя армія вступає в цю війну, або, в принципі, ми тебе фізично будемо знищувати. Я думаю, що це ради цього він насправді і їде до Білорусі. Тобто, що буде відповідати Лукашенко, поки сказати тяжко. Поки що він прекрасно розуміє, що його вступ до цієї війни означатиме те, що він, по суті, втратить владу в Білорусі.
Ну, це те, що...
А влада для нього це в нього є дві речі, якими він дорожить. Це його син Коля і це влада. Тому, от, в принципі, подивимося завтра, післязавтра по заявах ми все це зрозуміємо. Але я впевнений, що Путін їде лякати Лукашенка фізичною смертю для того, щоб той вступив в свою армію в війну.
Коли ми говоримо про втрату влади, пане Вадиме, мені здається, що це те, що ми прораховуємо. Там у Кремлі все одно переконані, що вони переможуть, і таким чином вони будуть теж, скоріш за все, вмовляти і того ж Лукашенка, що ти долучишся не до аутсайдерів, а до переможців. І тут цікаво, знаєте, з одного боку ми бачимо заяви головнокомандуючого Валерія Залужного, головнокомандуючого Збройними силами України, про небезпеку. З іншого боку, самі російські війська в тимчасово окупованому Мелітополі готуються до вуличних боїв. З іншого боку, в Криму і на території своїх регіонів вони готуються до захисту, риють окопи і так далі. Як, знову ж таки, пане Вадиме, зрозуміти, з одного боку вони збираються йти на нас наступом, з іншого боку вони готуються і до оборони, а можливо і до втрати, ну, наприклад, Мелітополя.
Ну, в принципі, <clears throat> якщо ми говоримо про Мелітополь, да, вони розуміють, що це ключова точка взагалі для всієї цієї війни. Тому що Мелітополь – це, якщо ми дивимося з нашої сторони, це ворота в Крим. Тому що Мелітополь, той, хто тримає Крим, Мелітополь, той, по суті, завжди є величезною загрозою для Крима. З їхньої точки зору, Мелітополь – це місто, з якого вони можуть теоретично почати наступ чи то на Павлоград, чи то на Запоріжжя. Але <clears throat> за будь-яких обставин, тобто вони зараз, крім всього іншого, вони лякають своє населення тим, що враг у ворот, для того, щоб пояснити росіянам, за що ж вони воюють на цей момент. Тому от всі ці риття окопів в Криму, в Білгороді і так далі, це багато в чому це все ж таки частина цієї великої піар-кампанії про те, що враг у ворот, нам нужно захищати свою родину. Не вони напали, а на них нападають.
Пане Вадиме, про ще одного візитера два слова. Російське пропагандистське видання РІА Новості пише про те, що Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, побував на окупованій території України. Питання, що робить міністр оборони, ну тут, власне, ряд сумнівів в тому, чи те відео, яке нам показали, є справжнім, бо там такі зйомки, що можна зняти десь під Москвою в будь-яких полях, умовно кажучи. Ну, але якщо це правда, то що робить міністр оборони в зоні бойових дій? Це спроба реабілітуватися після нищівної і розгромної критики Гіркіна?
Ні, я думаю, що це, в принципі, <clears throat> по-перше, це постановочне відео, це абсолютно видно. Зверніть увагу, що там зеленіє трава, це перший момент. Тобто, в принципі, той, хто розуміє, яка погода зараз на Донбасі, здивується, коли щось подібне побачить.
Я ж про що?
Другий момент, та навіть на Херсонщині, чесно кажучи, трава ще не почала зеленіти, наскільки я розумію. Другий момент, ну, ви уявляєте собі, що в зону бойових дій їде людина такого рівня і не одягає бронежилет. Ну, це, в принципі, це є абсурдом. Ну, є там цілий ряд інших речей, які показують про те, що це, якщо що це відео знімалося мінімум кілометрів за 100 від лінії фронту, і воно не має ніякого відношення до інспекції того, що робить російська армія на тимчасово окупованих територіях України. Якщо говорити, для чого це робиться, ну, я думаю, що це все це лежить в контексті того, що питають владу, питають міністра оборони, а чому ви за 10 місяців війни не побували на фронті? Чому ви знаходитесь в глибокому тилу в Москві в своїх бункерах і боїтеся вийти до людей? Ну, от, власне кажучи, от вони пробують от щось подібне показати. Тому я думаю, що все тільки з точки зору піара і треба розглядати.
Був у нас колись такий екс-регіонал, екс-депутат Олег Царьов. Він, власне, зараз перебуває В Росії, і там з ним стався нещодавно невеличкий скандал. Його відчитав Соловйов. Зараз Царьов виходить і каже, що Росія втратила Україну, що, мовляв, вся ця військова операція пішла коту під хвіст, немає жодних результатів і вже жодних шансів на те, що вона зсунеться в більш позитивний ракурс, немає. Як можна розцінювати подібні слова зрадника України? Чи матимуть вони інформаційні наслідки там у Росії?
Ні, ну не матимуть жодних інформаційних наслідків в Росії. В принципі, зверніть увагу, що крім Царьова, щось подібне останнім часом почав говорити і Шарій. Тобто це, очевидно, якась проплачена кимось історія, яку вони качають спеціально, очевидно, для того, щоб <clears throat> грати якусь там піар-історію, поки що я не розумію до кінця, яку. Ну і для всього іншого, в принципі, давайте не забувати про те, що Царьов просто алкоголік. Тобто в даному випадку от цей фактор теж не треба скидувати з уваги.
Ну і ще один момент. Дуже сильно виглядає на те, принаймні Інститут дослідження війни про це пише, що у Путіна абсолютно немає хороших новин. Йому нема з чим вийти напередодні Нового року, йому немає як підбити підсумки. І тому зараз з нього намагаються ідеологічно ліпити такого вісника добрих новин, як пише Інститут дослідження війни. То він індючу фабрику відкриває, то якусь відремонтовану магістраль презентує, то по мосту їздить на Мерседесі. Більше показати, по суті, суспільству нема чого, правильно я розумію?
Ні, безумовно, їм нема чого говорити. Тобто в даному випадку тому і перенесена була ця прес-конференція, річна прес-конференція, це спілкування з народом, тому немає послання до Думи, тому немає нічого. Тобто він, в принципі, тримає паузу, очікуючи, <clears throat> в принципі, що вони візьмуть чи то Бахмут, чи то і ще щось, і після того вже можна буде виходити з якимось новинами. Тобто в даному випадку давайте звернемо увагу не тільки на воєнні дії. Тобто, якщо подивитися на те, що відбувається всередині Росії, є глобальна проблема із великою гордістю Росії космосом. Тобто, в принципі, МКС, є проблема із тим, що можливо, треба буде евакуювати космонавтів. Є проблеми в економіці. В принципі, <clears throat> вибух на найбільшому в Сибіру нафтопереробному заводу. Тобто і так далі, і так далі. Фактично кожен день у них є негатив. Тобто йому нема чим похвалитися в принципі, просто немає таких новин.
Ну і наостанок про якусь дичину, як на мене, Кадиров китайською звернувся до усіх мусульман світу з закликом побороти НАТО. По-перше, чому китайською? А по-друге, я правильно розумію, що Кадиров думає, що в мусульманському світі у нього настільки потужний авторитет, що він може звертатися і закликати мусульман усього світу?
Ну, в принципі, тут треба розуміти, що Кадиров справді себе позиціонує, хоче точніше позиціонувати як головний захисник мусульманства на території Російської Федерації. І він насправді <clears throat> має контакти із Саудівською Аравією, і з Арабськими Еміратами. Тому в даному випадку, в принципі, можемо говорити про те, що Кадиров продовжує показувати себе як головного захисника мусульманства росіян. Чому китайською? Ну, очевидно, все ж таки це апеляція до китайської аудиторії, але, ну, в Китаї просто мусульман фактично немає. Тобто це далеко не мусульманська країна, м'яко кажучи.
Почули вас, пане Вадиме, дякуємо за коментарі, що розпочинаєте наш інформаційний ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на старті години.